дві тисячі перший рік.
дві тисячі перший став роком розбудови України у різних сферах. Роком, коли багато що Україні сталося вперше, а українська сучасна культура набрала небувалих обертів. Як гартувалася Україна від дев'яносто першого до сьогодні? Давайте згадаємо кожен рік.
Державні події. Події. десять років незалежності. Перший перепис населення. Перші масові електронні платежі. Історична довідка. двадцять четвертого серпня дві тисячі першого року українці святкували десять років незалежності. п'ятого грудня дві тисячі першого року відбувся перший перепис населення. В дві тисячі першому році запущена національна масова система електронних платежів.
десять років незалежності – перша кругла дата від проголошення. І перше велике святкування. До цього ювілею готувалися довго та ретельно. За часів ес ер ес ер на Майдані Незалежності у Києві стояв вісімнадцятиметровий пам'ятник Леніну. Ледь не одразу після проголошення незалежності в дев'яносто першому його демонтували. Саме на десяту річницю влада вирішила підготувати новий пам'ятник – шістдесятиодниметровий монумент незалежності. Його почали будувати у двотисячному та завершили незадовго до десятої річниці. У саму ж річницю двадцять четвертого серпня дві тисячі першого року на Хрещатику відбувся військовий парад, в рази більше, ніж у всі роки до цього. Він вражав своїм масштабом та грандіозністю. Шість з половиною тисяч бійців взяли участь у параді. Хрещатиком марширувало вісімнадцять підрозділів та проїхало сто сімдесят три одиниці техніки. Також відбувся авіапарад. Це святкування запам'яталося надовго. Перший всеукраїнський перепис населення – важлива подія для незалежної України. Перепис – це не лише про кількість людей, а й про те, чим живуть ці люди – їхня релігія, мова, якою вони розмовляють, етнічна група, до якої належать тощо. п'ятого грудня дві тисячі першого року відбувся перший і поки що єдиний за часів незалежності перепис населення. За його результатами на території України проживали сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят сім тисяч осіб, які представляли сто тридцять національностей і народностей. Із понад сорока восьми мільйонів сімдесят сім цілих вісім десятих відсотків були українцями. По всій території України шістдесят сім з половиною відсотків зазначили рідною мовою українську. Російську зазначили двадцять дев'ять і шість відсотків громадян, серед яких етнічні росіяни та представники інших національностей і народностей, які жили на території України.
Зараз часто, аби розплатитися, достатньо лише телефону або банківської карти, якими можна скористатися навіть у найвіддаленіших куточках України. А зняти гроші з банкомату тим паче можна де завгодно, не кажучи вже про перекази онлайн. І багато хто не знає, а багато вже й забув, що колись в Україні нічого подібного не було. І половина таких можливостей з'явилася лише у дві тисячі першому. Саме цього року Національний банк України створив національну систему масових електронних платежів, що дозволило українцям проводити автоматизовані безготівкові розрахунки, знімати гроші в банкоматі, сплачувати послуги, купувати товари банківською карткою.
Суспільство. Події. Затонув теплохід «Пам'ять Меркурія». Папа Римський відвідав Україну. Історична довідка. двадцять шостого січня дві тисячі першого року біля Криму затонув теплохід «Пам'ять Меркурія». двадцять третього — двадцять сьомого червня дві тисячі першого року Папа Іван Павло Другий відвідав Україну.
Теплохід «Пам'ять Меркурія» сотні разів виконував рейс Стамбул-Євпаторія. Однак двадцять шостого січня дві тисячі першого року такий рейс став фатальним. Під час шторму судно дало сильний крен, поворот корпусу корабля, через що зачерпнуло багато води і пішло на дно. Все це тривало близько дев'яти хвилин. На борту знаходилося понад п'ятдесят людей. Точну кількість пасажирів так і не дізналися, оскільки з'ясували, що на теплоході знаходилися незареєстровані люди. Пасажири, які були на борту, їздили у Туреччину закуповувати різну продукцію і продавали її в Україні. Як встановила прокуратура, судно було перевантажене. Вантаж був ненадійно закріплений, через що під час шторму зсунувся на один бік. Це спричинило крен теплоходу і подальшу трагедію. тридцять двоє людей було врятовано, чотирнадцять знайшли уже мертвими, інші отримали статус зниклих безвісти. Найсумнішим в цій історії було те, що компанія-власник теплоходу «Пам'ять Меркурія» два дні не повідомляла про те, що судно не прийшло у порт у встановлений час. Про трагедію дізналися від кораблів, які проходили поруч, і помітили людей на рятівних шлюпках. Деякі з людей на цих човнах були уже мертвими, так і не дочекавшись порятунку. Цілих п'ять днів Папа Римський Іван Павло Другий провів в Україні. Його візит почався двадцять третього червня дві тисячі першого року. Іоанн Павло Другий приїхав на запрошення президента України Леоніда Кучми. Метою візиту була підтримка вірян усіх конфесій та підтвердження європейського шляху України. Папа прилетів у Київ, а вже двадцять четвертого червня провів службу на спорткомплексі «Чайка», яку відвідало сто п'ятдесят тисяч вірян. Після чого понтифік вирушив до Львова. Там він провів чотири меси. У заходах взяли участь біля двох мільйонів прочан.
Цей візит став однією з найсвітліших подій в історії України. Свої проповіді папа виголошував українською мовою, що дуже зворушило українців. Цей приїзд став дуже гучною подією на теренах України. Однак знайшлися й противники візиту папи. Росія і, власне, Російська православна церква почали кричати про засіхання католиків на ісконно православні землі, до яких вони впевнені, що мали причетність і вважали ледь не своєю власністю, що підтримали і прихильники Московського патріархату в Україні. Але цей голос заглушили мільйони вдячних вірян.
Культура. Події. З'явився музичний телеканал М один, підйом найпопулярніше Т Б шоу. Запустили стратегію «Козаки». Історична довідка. В грудні дві тисячі першого року телеканал М один почав мовлення. двадцять п'ятого квітня дві тисячі першого року підйом отримав нагороду «Телетріумф». дванадцятого квітня дві тисячі першого року вийшла українська комп'ютерна гра «Козаки. Європейські війни».
Чи не найпопулярніший музичний канал України М один було засновано у дві тисячі першому році. За час свого існування телеканал отримав безліч премій та звань на українському телебаченні. Окрім музики, він славиться своїми навколомузичними програмами та українською музичною премією ем один Music Awards. Підйом на новому каналі почав виходити ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Однак у дві тисячі першому був на вершині своєї слави із ведучими Машею Єфросініною та Юрієм Горбуновим. У дві тисячі першому ведучі отримали звання найпопулярнішої Т Б-пари за опитуваннями глядачів та нагороду «Телетріумф» у номінації «Телевізійне шоу», яке підйом отримав після цього ще тільки раз у дві тисячі другому році із тими ж ведучими. Українська комп'ютерна гра «Козаки» полонила всю країну та вийшла далеко за її межі. Була популярною як у Європі, так і у США. У двотисячних серед юного покоління українців про цю стратегію знали майже всі. Розробила її українська компанія джей сі Game World. дві тисячі перший рік був насиченим і гучними, і дрібними, але важливими подіями, настільки, що всі й не згадаєш. Але він точно став одним з найважливіших у розбудові нашої державності.